Салют, пілігрими! Сподіваюсь, у вас на столі є смажена індичка, адже сьогодні таки настав той день, коли я нарешті видав огляд на вигнанців з Нового Едему. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Вже по класиці готуйте базальтову вату для ваших пердаків, адже гра спірна, а отже багато в кого підгорить від її розйобу. Якщо хтось боїться спойлерів, то можете бути спокійними, ключових спойлерів тут не буде. Але прям обійтися геть без них я не можу. Я заспойлерю пролог, сюжетну затравку та суть місцевих сайдквестів. Так що основний сюжет з твістами буде в безпеці, не переживайте. Тому давайте переходити до справи. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Ех, з чого ж почати? Адже проект, ну, настільки не настільки, що заміток було зроблено аж на три сторінки. Події розгортаються у досить незвичному сеттингу. Америка у часи пілігримів. Нам же доведеться приміряти роль професійних борців зі злими духами. Ні, не таких, радше таких.
Нигер, уноси свою черную задницу. Нигер, уноси свою черную задницу.
Оскільки боротися з духами доведеться не словом Божим, а вогнем і мечем, для цього грою було підготовлено декілька рівнів складності. Одразу кажу, обирати щось вище умовного середнього рівня я не раджу. Інакше і без того розтягнута гра почне душити вас значно раніше. А цей момент тут критичний. Ці чуваки нарешті змогли як у графіку, так і в оптимізон. Щоправда, на місцях склеєк локацій чи у переходах все рівно фрізить. До речі, місцеве інтро чомусь викликало у мене флешбеки з фільмом «Пастор», який я дивився у роки своєї юності. Ну, напевно, через стиль чудовиська. Адже там, ну, було щось подібне. Розуміння того, що нахил у цій грі був зроблений, ну от точно не на геймплей, прилетіло в обличчя прямо з ходу. Адже такі дії, як підйом на парапет, пролізання в анус сатані та скелелазіння, тут активується клавішою Є. Твою ж мать, що це курва за топорний геймдизайн рівня другого Відьмака? Ну серйозно, в двадцять четвертому році.
Пролог тут максимально нагадує другого Алана Вейка. Ті ж самі тонни нудних діалогів ні про що, пошук необхідної записки, вороги, які не здатні тобі нічого зробити, щоправда, їх тут все ж таки більше, і абсолютна впевненість, що він має бути коротше, мінімум в два рази. В чому ж полягає суть сюжетної затравки? У вигаданому місті Новий Едем відбуваються загадкові події, пов'язані з настільки сильним духом, що місцевий Гоустбастер вимушений покликати своїх старих учнів Реда та Антею, чию історію нам і треба буде побачити. Однак по прибуттю вони дізнаються, що їх старий друг загинув у бою з нечистю. Дружина своїм мямленням певна річ толкової інформації не надала, тому треба йти до першоджерела. Викликаємо його за допомогою одного з ритуалів, нічого складного, треба тупо мати при собі необхідні ресурси. Робити протягом усієї гри подібне доведеться досить часто. Так що бачиш бур'ян, не лінись, виривай.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
Ну і вишенька на торті, ця катсцена не скіпається. Не те, щоб вона була поганою, але коли бачиш її більше ніж три рази за годину, починає зайобувати. Але повернімося до затравки. Від нього ми дізнаємося, що його прибило ну от дійсно щось нове та неочікуване. Після чого йдемо дивитися ще одну катсцену, яка не скіпається, а саме відпочинок, з допомогою якого тут відновлюються хілки. І от знаєте, на цьому моменті я майже бився в істериці від розуміння того, яка ця гра нудна. Адже після кривої бойовки, сраних статичних діалогів, збору трави, блять, та десятка намотаних кіл по базовій локації було бажання її скіпнути. Другий Алан Вейк, але у іншому сеттингу мені не обісрався. Врятувало її проходження тільки одне – серйозний босфайт під кінець прологу. З одним але. Саме на ньому розкривається, наскільки крива місцева бойовка. То цей гімнюк нормально не ухиляється, то перед ударом у стрибку зупиняється, ловлячи пиздюлину, і тільки потім його проводить. Про швидкість, з якою йде юзання хілки, я взагалі мовчу. Плюс, юзається вона через раз, відгук тут просто пиздець. Через що ти або дубасиш по клавіші використати, або тебе знімають з пробігу. Ех, ладно, біс із цим. Треба ж таки хоч трохи похвалити. Одразу кажу, я не дивився ні трейлери, ні скріншоти цього тайтлу. Гадаю, там це благополучно злили. Так що смерть Антеї у пролозі, ну, для мене була реально неочікувана. Хоч якийсь твіст через дві години духоти.
Я не розумію, чесно кажучи, що це за тенденція пішла робити душний пролог, так ще й спеціально його розтягуючи. Ой, тобі треба якийсь бур'ян для обряду?
Пиздуйте.
Чорт зна куди, щоб його знайти. Ну да, це ж так цікаво. Пролог має максимально динамічно показувати тобі затравку сюжету та суть геймплею. Хоча по факту тут пролог якраз таки їх і показує. Після поразки моровій бабі Ред прокидається у якійсь незрозумілій печері в компанії відьми. Вона пояснює наші подальші кроки та зникає. Натомість з'являється Антея у якості привида. У солодкої парочки відбувається відверта розмова, під кінець якої треба обрати вектор розвитку сюжету. Ну як у Відьмаку. Є два варіанти: здійснити все необхідне, щоб повернути життя Антеї, чи допомогти духу відправитися в інший світ. Як казав сутенер на ім'я Прилизаний,
Сука, зависимость — это не шутки. Зависимость от суки может лишить тебя друзей, здоровья и, что самое страшное, твоих денег. Это болезнь.
але Ред цього явно знати не міг, тому я обрав варіант йти по шляху Воскресіння. Що ж він собою являє? Протягом вашого проходження вам будуть зустрічатися випадки потойбічної присутності. По-простому когось переслідує неспокійний дух. І вам треба розплутати цю маленьку історію, під фінал якої у вас може бути до чотирьох виборів. Завалити одного з живих людей, висмоктавши з них життєві сили, що власне і треба для воскресіння Антеї, виправдати, вигнати чи допомогти духу відпустити свої незавершені справи. Тут є декілька моментів. Ну, по-перше, розробник нам не каже, скільки треба завалити. Йде якась ефемерна порада, більшість. Ну, все в ім'я дрочу, як ви розумієте. Плюс, якщо ви хочете відкрити от прям всі перки, які дає вам гра, дає вона їх, до речі, дозовано, разом з абілками Антеї, вам прийдеться проходити всі випадки присутності, адже за кожен з них накидують відповідне очко прокачки. У Реда їх накидують за рівень. Враховуючи, що їх кількість обмежена, ну над ними видно, що попрацювали. Адже трапляються реально годні міні-історії з одним але. Вони в більшості випадків околосюжетні. Якщо взяти якусь рандомну, ну, то там якась банальщина, де сходу зрозуміло, що відбулось. Якщо брати чисто моральний бік питання, кого валити, а кого ні, по факту валити можна кожного, є за що. І певна річ, я так і робив. Якщо абстрагуватися від обраного шляху, тут вибір можна робити чисто відштовхуючись від вашого сприйняття, що норм, а що ні. Біда з ними полягає у тому, що немає ніяких наслідків. Абсолютно.
Тільки один раз на мене напав привид, чию дружину я відправив шпигувати на той світ. І все. Більше тупо нічого. Максимум, ну я можу ще згадати тільки одне. Врятував, значиться, я подружню пару. І що ви думаєте, ця вівця має негативне ставлення до мене. І вигідно з нею не поторгуєш. Хоча в сайд-квесті вона ледь на коліна переді мною не падає. Логічно. Гру нагло розтягували, це факт. Одним із таких дзвіночків можна вважати і це. Щоб почати діалог з персонажем, з якогось дива треба чекати, щоб він пропиздівся з іншим. І ладно б, якби це була дійсно якась важлива або ключова інформація. Але ні, це просто якийсь стандартний пиздьош. Це така єресь, блін. Я не можу їй надати виправдання. Гра також має проблеми з постановкою завдань. Ну от, наприклад, поставили завдання «Розпитай людей про кузню». Питав усіх, кого бачив, порять мені одну і ту саму херню про сестер і табір. А виявляється, треба було почати діалог з дружиною коваля, яку посадили за бур'яни, і вона сидить там як партизан. Навіть голосу не подає. Маразм якийсь. Пошук скарбів, так, уявіть, тут таке є, повна херня. Я жодного разу не робив це цілеспрямовано, оскільки гра зроблена з бектрекінгу приблизно наполовину, рано чи пізно ви будете пробігати біля місця з сховком, на що Антея нам добродушно вкаже, і можна буде залутати трошки монет та якийсь спеціальний ресурс. Загалом фармляться вони з спецактивностей. Це може бути сильний супротивник і його свита, бос та пачка мобів. Трохи пізніше по сюжету відкриваються заруби в пустоті та безкінечні варіанти кожної з цих активностей, де можна ці блядські ресурси пофармити. А пофармити їх прийдеться по двом причинам. На початку у тебе геть нема ресурсів і мало предметів, які треба прокачувати. Однак, предмети потрошку, але гра тобі накидує, а от ресурси ні. Плюс проходження цих активностей, окрім ресурсу, дає тобі вічний бонус до характеристик. Десь плюс один, а за проходження порталу всі три. Проте з безкінечними є своя заморочка. Закономірно, що з кожним проходженням моби стають ще жирніше. Плюс тут є умови, коли якась абілка чи атака наносить підвищений дамаг, і ти вимушений нею спамити.
А всі інші майже нічого не наносять. М-да, вимушена дроч – це, звичайно, топове рішення. На певному моменті проходження вам дають мушкет. Так, він трохи урізноманітнює геймплей, вже треба стріляти в особливих мобів на пагорбах, щоб вони вас не кошмарили. Можна стопорити засранців, які хочуть залізти у жмурика, можна влупити когось прикладом і так далі. Однак складається враження, що я стріляю не з вогнепальної зброї, а з ер пе ге, оскільки абсолютно нівелює активність моба, в якого попали. Його на повному серйозі можна забити з мушкета, і він абсолютно нічого вам не зробить. <laughs> Пиздець. І після цього тільки спробуйте мені сказати, що геймплей в цій грі не душне гімно. З часом прийшло розуміння, що через те, що челендж тут просто нульовий, забити тебе можуть тільки хіба що толпою бомжів. Самі моби тут зроблені в найкращих традиціях Final Fantasy. Тому не вигадали нічого краще для балансу, як зробити криве лікування. На шляху будуть траплятися два типи ящиків. В одному будуть дропатися шмотки, а з іншого певна кількість відьомських каменів. Коли дойдете по сюжету до відьми, у неї можна буде затаритися за них ніштяками. Раджу приберегти ці камені на потім, коли визначитеся з тим шмотом, який будете прокачувати, бо на ньому і зав'язані місцеві білди. Ти або вбиваєшся в ближній бій у Реда та в його атаку вигнання, або у мушкет, що повне гімно, або у кулачні заруби Антеї з її відкатними атаками. В мене білд був ну приблизно такий. Так вже й бути покажу, а ось комусь і зайде чи знадобиться. Я вбивався в Реда і його атаку вигнанням, щоб як мінімум одного сильного ворога знімати з пробігу. І вкачав відхил за цю атаку, оскільки, щоб переключитися на Антею, треба спочатку заповнити шкалу духу, тому вбиватися в неї не так, щоби і вигідно. Світ гри зроблений досить непогано, це варто визнати. Проте постійно є маркери, що бабок у проекту було, м'яко кажучи, мало. Це як і жахлива анімація обличчя вторинних персонажів, так і той факт, що коли ви бачите на карті якусь кишку, будьте певні, там щось лежить. Трава, ресурс і все в такому дусі. Такий паршивий момент. Аж до форту Джеріко, це приблизно кінець першої третини гри, я не чув от просто ніякого саундтреку, тупо нуль. Максимум якийсь там білий шум грав. А тут ну нарешті заграло. І, до речі, досить непогано.
Однак, загалом тут з музикою проблема, адже щось ще я згадати просто не можу. Тут вже гра, до речі, починає потихеньку прикривати квартирку і відбувається задушення відсутністю С О два. Р П Г-елемент з прокачкою шмоту сюди притягнули як пісюн на глобус. Художнику, походу, було просто впадло малювати більше шмоток, так що маємо те, що маємо. Да, краще б механіки дві тисячі десятого року в бойовку і шмот вставили, а не у пазли в блядських катакомбах. Геймдизайнер, походу, просто пограв у Darksiders, і тому ми змушені тягати вагонетки, мудитися з ланцюгами та воювати з обмороками, яких на всю гру п'ять видів, і я не жартую. Пару слів про відверто паскудні рішення. Під час бектрекінгу, куди ж йопти без нього у цій грі, побудованій на механіках десятилітньої давності, а саме у квесті з привидом під назвою «Яблуко гниє», ці генії відправили нас назад у табір пілігримів шукати якогось Васю. Правда, перед цим Ред каже, що він знає такого, адже типу вже зустрічали його. Якщо цей момент і був, то я його давно забув. Гра не така офігенна, щоб пам'ятати тут усе. Тим паче якогось там персонажа, з яким ти максимум перекинувся парою слів. Ну от що було б логічно зробити? Ну напевно поставити мітку на мапі, куди треба йти, і не їбати мозги гравцям. Однак ці генії кажуть, нам чхати, бігай колами. Та ставлять зону пошуку розміром з увесь табір. Ну дійсно, блядь, ну мені ж немає куди діти свій вільний час. Раз я у ваше гімно граю, то я напевно не проти і побігати по вашим шикарним локаціям. Я ж напевно маю пам'ятати, де живе цей уйобок навіть через двадцять годин. Чистокровні сайд-квести – це просто ні про що. Сміття, яке висить біля поселень по типу «принеси, прибий, добудь», я навіть не брав. Однак, ось здавалося цікавий початок. Коли шатався в якихось справах, почув у лісі вой. Причому такий солідний. Антея ж піддакує, а давай подивимося, що ж там таке. А давай, чому би ні. Адже привиди нон-стоп вже задрали. Спускаємося у долину, вирубаємо туман, лупимо декілька вовків, по суті єдиний живий вид супротивників за всю гру. Обнюхаємо цей п'ятачок і знаєте, що вони видають? Ой, ну ми не знаємо, що тут відбулося, пішли звідси.
<laughs> Пиздець. Це історія в стилі.
В общем, жили-были, да и похуй. Все, как говорится, ухо село на варенье, все и стихотворение.
Більше за такі ахуєнні історії добивають дистанції, на які треба бігати у сайдухах. Я так називаю випадки присутності. Причому тут прослідковується чітка система до збільшення дистанцій. В першій третині ти бігаєш ну максимум там п'ятдесят метрів від центру зони. Тоді розробник ще не настільки прихуїв у своїх потугах розтягнути гру як сову на глобус та видати сорок годин геймплею. Ну, походу, ще була надія не потрапити у анальне рабство до видавця. Бо я хз, як так можна було безхитрісно це зробити. В другій третині тебе вже ганяють мінімум на сто п'ятдесят метрів, ну а під фінал вони вже геть ухуїли і дистанції доходять до півкілометра. Пішки. Бо fast travel тут хоч і є, але його не те, щоб на кожному кроці пхають. Однак якщо топити тільки по сюжету, то буде саме те. Однак тут я просто таки не міг не похвалити чуваків за адекватно працюючий компас. Оскільки трипл ей гра Дід війни просадив цю механіку до рівня непрацюючого шматку коду. В мене не було жодного разу, щоб він завів мене не по правильному маршруту. Якщо відмітили точку на карті, будьте певні, ви туди дойдете. Однак продовжимо з екзекуцією за штучне розтягнення. Ваше пересування в будинках, у яких відбувається половина розслідування присутності, заторможене. І щоб пришвидшити цей процес, доводиться дрочити клавішу ухилення. Так персонаж хоч перекатами вилетить з клятого сараю. Місцеві ж діалоги а-ля кастроване ер пе ге, де вирізані усі варіанти, крім правильного. Чесно кажучи, краще б вони чисто катсцену замість них робили, бо так виглядає взагалі-то вбого. Бо файтів тут не те щоб багато, не назбиралося їх тут і десятка. Проте кожен з них, ну, непогано стилістично оформлений відповідно до сюжету. Якість виконання, ну, на рівні гри в цілому, дизайнер молодець, а от той, хто робив паттерн атак, ну, премію явно не заслуговує. Хоча, в принципі, непогано. Так, і на цьому моменті безспойлерна частина відео закінчується. Оскільки що в попередніх проектах цієї студії, що в цьому, геймплей йде довісом до сюжету. Тому пропоную його трошки і обговорити. А всім, хто ще не пройшов гру, раджу перемотати на висновки.
Після поразки у першій битві з кошмаром і осмислення того, що сталося, героїв чекає морально-вольовий вибір. Притримуватися своїх принципів чи піддатися емоціям та обрати шлях, де треба буде всіма способами зібрати як можна більше життєвої сили інших людей, наплювавши на кодекс. Причому гра сама тебе підштовхує, що треба обирати шлях Вознесіння, як у фінальних строчках, так і тим фактом, що тобі пропонується другий раз переобрати вектор. Здавалося б, нахера, ну але вже зробили як зробили. Єдиний бос, який тут ні в Тризду, ні в Красну армію, це якийсь скелет, що переслідує відьом. Хто він, що він, незрозуміло, сайдухи про нього немає. Коротше, біла пляма. Самий жир тут основна історія, яка базару нуль зроблена непогано. І навіть починає викликати в тебе певний інтерес після другого босфайту, де вже стає чітко зрозуміло, що історія крутиться навколо якоїсь дівчини з ім'ям Дебора, котру за класикою тупе богомольне населення звинуватило у чаклунстві. Ми, в свою чергу, поступово відновлюємо ланцюг тих подій. Звір – це втілення її болю, мумія в ланцюгах являє собою обмеження у свободі, причому довготривале та з відповідним дикунським відношенням. Ну а мармеладні морди, які ткнули Реда з Антеєю в багно, несправедливий суд. До цього було б цікавіше додуматись самому, якби після першої третини не почали ледь на кожному сюжетному моменті згадувати цю Дебору. А так великого твіста не вийшло. Навіть фінал я, чесно кажучи, очікував, ну, більш незвичний. По типу, а, ти вирішив нагнути всесвіт? Ну на тобі тримай путівку до старої подруги у безодню. Хоча це, скоріш за все, приберегли для тих, хто не збере достатньої кількості есенції. Та й давайте вже переходити до висновків. В принципі, було непогано, не рахуючи кривий геймплей. Однак цей сюжет, ну бля, він не для гри. От серйозно. Складається повне враження, що чуваки спочатку пішли в Netflix зі своїм сюжетом, і там їх послали куди подалі. Ну, ті такі, ну а хулі, гроші за сценариста вже уплочені, так що давайте на залишки від бюджету наймемо геймдизайнера. Хай адаптує нашу шикарну в лапках історію під допотопний геймплей. Я особисто голосую двома руками за дабл ей ігри та готовий терпіти їх мінуси, однак тільки у випадку, коли вони вносять щось нове у ігровий процес та починають нову серію. Ну, як той таки Ghost Runner чи Метро у свій час. А так, коли тебе змушують гасати десять разів по карті, бо ми бідна студія, у нас мало грошей, так ще й самим наглим способом. Коли, блядь, через десять годин в першій локації з якогось біса з'являється випадок присутності.
І це не одиничний випадок. Таке, чесно кажучи, я манав. Знаєте, після проходження залишилась тільки одна думка. Нарешті це закінчилось. Ігророби з них такі собі, хай шурують краще робити серіали. А ось це вийде краще. На даній ноті у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.